Що ми не дозволяємо робити собі у відносинах? Оплески білорусу, який заговорив на українській.
Я не дозволяю себе в отношениях поднимать на девушку руку. Это очень важно.
Дуже дивно, якби ти підіймав на мене руку.
Чего?
Я не дозволяю собі не готувати сніданок, тобто я завжди прокидаюся раніше і готую йому сніданок, ну, тому що я вважаю, що це як один із моїх обов'язків, як гарної дівчини. Це може бути або омлет, або сирники, ну, типу, завжди тільки із сніданком. Без сніданку взагалі такого ні разу не було.
Брехунья. Я не дозволяю.
Не позволяю.
<laughs> Я не позволяю себе в отношениях изменять.
Это понятно.
Почему это нудно?
Ну,
Ну, это база.
Ну, це база, да.
Лилечка. Это база, Потому что не все, ни женщины, ни мужчины это не осознают, что, ну, смысл отношений, построения семьи, если в дальнейшем у тебя в голове только одно — это найти другую женщину и изменить.
Це база. Мгм. Я не дозволяю собі будити його рано, коли в нього там один вихідний в тиждень або два вихідних. Я ніколи його не бужу о 9, 10 ранку, він може спати, ну, до будь-якого часу, коли він хоче.